Всім привіт! Ви на каналі Марко Марко, Марко Маркіша, і це, коротше, е, симулятор автомобіля два. Зверху пише, я побачив вже. Ну, нарешті. Е, коротше, що ми сьогодні будемо робити? Я сам навіть не знаю. Ну, м, дивитися на прикольчики. Ти, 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 тихо, тихо. Туди не можна ще. Туди ще не можна. Е, Коротше, я йду м, сьогодні купляти дім, робити обзор і ще вам покажу іншу машину. Так, мені треба поїхати. Куди? Ага, туди мені треба. То значить, не туди їдемо. Так. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Кстати, я би хотів поставити тут нітро. Я, я вже приїду до, до, до дому, е, дому і ще поставлю нітро. Добре, окей. Слухайте, а ви знали, що це типа тут теж є дім? Я навіть не знав реально. О, я ще й не туди поїхав. Ну, ідеально. Де це тут? Угу, сюди. Там і нітро е, кладемо, так? Та, там, там, там. Коротше, мені ще раз треба було заходити, переходити знову сюди. Е, переходити, коротше. Так. О, закись азота. Нічого собі. Турбінка все рішає. Кстати, у мене, е, у мене та машина, що я вам казав, туди не дивиться. Е, то це знаєте, що за машина? Це це як вона називається? Я не знаю, як вона називається, ну, похоже на Тойоту. Ну, на біла, ну, ви поняли. Коротше, м, ну, я реально не знаю, що мені робити. Ну, вона розганяється до двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Представте собі, двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Ем, а тут нема ще одного діма. Я пам'ятаю, пам'ятаю, він не так коштував. Ем, може цей? М? Ем, будь ласка. Е, Все, всім пока. Я заробляти гроші. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. А, там домик. Тільки вже там не можу їхати дев'яносто кілометрів за годину. Чи вісімдесят?
Не туди їду. Так, ага, вона тут їде. Так, добре. Купляємо. Все. А відкрити гараж. <laughs> Ну, нарешті, хоча б купив машину вже. Е, так. Тут я ставлю крузака. Ну, я не знаю. У мене тут точно буде стояти крузак. Точно. Я буду сюди ставити ду... Ой, не дуже такі. Ну, ну коротше, нормальні машини. Ну, от крузак, та блін, та тут коли запаркую, все півроку пройде. Тим більше, коли я це зроблю все. Так. О, кожну божу серію буду тут це все робити. Тихо, все. Нормально, виходимо. Виходимо. Вийти, все нормально. Так, ну і закриваємо. Так, румтур. Румтур, що я на, на лесеньку не можу залізти. Такий румтур, мамо рідна. Та ї, лізь уже. О, ё-моё, що за доміна? А воно закриється, типа? А, ворота, а, блін. А ворота, напевно, самі по собі не закриються. А ну, може якось так закрити? Можна? Можна якось закрити? Можна? Все. О, все, закриє, закривається воно. А можна їх закрити реально ворота? Можна? Блін, а як закрити ворота? Та ніяк, коротше, най буде стояти так. О, кстати, тут диски навіть, диви. Можна їх взяти? Ех, шкода, що їх не можна тут взяти. Так, ну ми вже знаємо, що тут. О, кстати, картинка прикольна. Ну, тут, коротше, на озеро. І ще вітка дерева. Дерева. Ем, так. О, тут bedroom. А, там тут bedroom. Спа, спальна кімната. А можна тут щось відкрити? Так, можна чи ні? Ні, не можна. Шкодаханьки. Шкодаханьки. Ну, а це що? О, це кухня, та, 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 kitchen. Kitchen. А можна відкрити холодос? А де холодос? А, це. Це холодос? А де реально холодильник? А, дурне. Вот де холодос, поняли? Все? Така кімната. А, тут. О!
<coughs> Нічого собі тераса навіть, ё-моё. Тераса. Вообще прикольно, вау, прикольно. Телек навіть, ё-моё. Вообще прикольно. Ну, це як я в реальному житті з е, сходами. Ні, тут вообще. А ц- он це типа. А як я типу, по-вашому має це побачити? Ось так тут знову колеса. А це як у поліцейських. Як білі би було точно поліцейських. А це що за диски? Непонятні якісь. Коротше, давайте зараз сядемо на, на крузак і поїдемо по одну машину. Так, все. Та, якось странно, у, краз... у крузака є нітро. Одна ще. Одна ще я не знаю. Кстати, я вже три ролика так роблю. Три ролика? Д П С. Д П С. Так, відкриємо ворота. Опа. Машина вже тут. Чекає. Я тут деколи паркуюсь просто так і все. Не знаю як. По-іншому можна. Давай, все. Ну і така машина. Кстати, ви ще, ну, не бачу, що одне під капотом. В дванадцять. Та ні, В дванадцять тут немає, тут просто простенький мотор. Простенький мотор. Так, дуже простенький, ну тут ще закись азота є. Ну, ви знаєте. Сіст. Що то? А! Точно! Я забув що сказати. Вона ще оце, як це? Вона ще ліворульна. Я не знаю, ліво-право я не знаю. Це мені дуже важко було запам'ятати, коли я ще малий був. Тихо, тихо, що так їдеш? Кстати, подивись на об- об- обстріли.
М? Угу, угу. Поняли? Зараз будемо цю малишку пробувати, тест-драйв будемо робити. Та який тест-драйв? Навіть тут можна заміряти нормальну швидкість. Ой, йома, я нічого не вижу. Та щоб ти скиснув, ну що я з тобою? О, я вже їду нормально. Ну чому воно в мене завжди включається? Ну чому? Та... Що є? У мене є нормально нітро, що є? То в мене є нітро. Боже, я не можу. Понятно, з вашою рекламою вообще нічого не понятно. А, що ли? А, капець. Угу. Все, я можу нітро тепер? О, ну нарешті. Так, дивіться, дивіться. Льоп, це трюк я тут роблю. Вона тут так їде, що це капець. Вона, вона просто легко і просто може поїхати від поліції. Легко і просто. Просто їй це дуже сильно не важко. Як по маслу просто. Ну, мені якось пофіг на це все. Типа, втаран, все главное. Ні, ну вона дуже швидко стартує і, ну, в дванадцять. Ні, вона дуже швидко стартує, ну, нормально так. А ще з нітром вона вообще розганяється. Куда я погнав? Куда? Вот куда я погнав так? Куда я так, ї- куда я так спішу? Куда, ну, куда? Ой, я ще виїхав якось на трасу, я не знаю як. Давай назад, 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 назад. Ця машина просто скажена вона. Я не знаю, як можна по-іншому об'яснити цю машину. Вона просто скажена. Я навіть не бачу машин. О, диви, вона там триста треба. Що? триста двадцять. Ну, деколи ще. А, не деколи. Блін, чекай. А, ні, нормально. <laughs> Сама машина ламається, а не я. двісті кілометрів за годину. Нормально.
Як ви знаєте, скучно їхати, реально. Як скучно. Можна я, можна я тут відкрию? Тихо, не їдь так быстро. Ти, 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 тихо. Де там поліція? Пацани. Це взагалі так легко. Яка машина розганяється до двохсот п'ятдесяти семи кілометрів за годину? Це взагалі так легко. Ні, обстріли капець. А ну, а, зараз будемо д- бачити, як я зва... зараз лечу! Що? І автосалон, де я її купив. Що це за машина? Це взагалі монстр, а не машина. Це капець. Я можу просто всі машини свої продавати, їх сюди на це їхати. Крім крузака я би не продавав. Ніколи би не продавав крузака. Ніколи. Бо він мені потрібен ще. Там. Ненормально так воно їде. І воно е, все одно сильно розганяється швидко. Ну, бо це машина. А не ваші, а, а не ваші там якісь B M W там. Ауді теж нормально. Тоже розганяється до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Ой, до двохсот шістдесяти. <laughs> Все, капець. Що робить? Короче, на сьогодні це все. Машина разбитая, ё-моё. Що робить? Е, Ну, така, короче, машина. Зразу хо- не успіла, зразу обстріла, дивіться. На, на тобі зразу обстріла. Ти. Турбіна зразу просто. Я зараз. вам- Слухайте. Турбіна зараз буде на повну. М? Йокарний, це що було? Це не машина, це, це звір уже. Це якась пантера.
Оце такий, це вже другий звук. Це перший був. Це третій. Це четвертий. Все, більше нема звуку. Да, похоже, що вона їде на якої, на якоїсь грязюки. А, а це, а, це, а що залітає тарілка? Непонятно. А кстати, мені треба ще зробити її фари червоні. О, це вообще бубу. А тут кроз, о, крузака вообще синій, ё-моё. Мені подобаються його фари. Си- Сильно подобається. Зараз включу. Ой, мама! Мені зразу це все подобається. Кстати, як ви інші серії не закріншотили, не закріншотили, то закріншотите. О, все. А, а чого у нього не сині фари, а? А чому у нього не сині фари? Тільки є оце відображення синє. Де сині фари? А ну зараз. Та все одно нема. Що таке? Чо синього нема? Короче, на сьогодні це все. Всім пока. Нітро нема, що робити? Всім пока. Пока.